Здорово, з вами Рома. Знаєте що, підписники? Сьогодні я буду грати Бравл Stars з вами. Коротше, я дуже десь не знаю, скільки місяців оце покинув, ну закинув о, як я там. Бравл Stars, кажу Ярослав, що там. Бравл Stars, і коротше, я вчора, в мене було 957 кубків, стало зараз. Тоді і потім я прокачав ще більше, стало 1096. Да. І коротше, я сьогодні ще прокачав, тут уже 1339 кубків, представляєте? Коротше, зараз я буду тут. Так. О, кредити. Хоч їх і мало, але нічого. Бачите, в мене тут бравлери, в мене тут 27 бравлерів, я ще в мене появився новий бравлер. Сам забувся, як він називається. Коротше, я на максимум прокачав Франка. Десь це Франк. Чи Френк. Ну, десь так називається Кенджі. Я буду зараз грати за Ель Примо, то я теж його прокачав. І Шеллі я теж прокачував. Зараз я за неї грав. Побачите вже. Так. Зараз Select. Тепер оцей у нас Ель Примо. Так, підписнички. Будемо зараз кубки набивати, чи як там правильно це казати. Збирати кубки. Так, уже 8 залишилося. Так, 7. Навіщо ти мене чіпаєш взагалі? Навіщо ти мене чіпаєш? Ой-ой-ой. Так, треба тікати. Вони померли. Представляєте, двоє померли вони. Лише оцей залишився. Вільям, вибач, але прийшлося так. Ей, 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 ей. Ех, Вільям. Так, 8 кубків. О, 13 кубків. Круто. Уже 1452 кубка, представляєте? Як це круто.
Угу. 1352 кубка. О. Дякую. Я хочу Кенджі прокачати, це йому додати. А хоча ні, знаєте що я? Знаєте, це зроблю для Примо. Оце тут ще є. Ми його ще прокачаємо. Така ж п'ю, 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 чи так, п'ю, п'ю, п'ю. Так смішно. І прикольно. Коротше. Тут багато людей є. Так. Рамадан. Там зона бойових дій. Да, зараз восьмеро, вісім бравлерів. Якщо, то зверху зліва дивіться. Ну, ви всі, мабуть, знаєте, де дивитися, тому що багато хто грає Brawl Stars і знає. Коротше, хочу розказати вам історію Brawl Stars. Коли я оце скачав Brawl Stars, і там було 300 кубків, то я перемагав, то програвав, то я видалив. І потім я знову установив Brawl Stars, і я почав там перемагати. І зараз він до сих пор, це вже другий раз я скачав, і я вже третього після другого разу вже тепер дограю до сих пор зараз. Вже троє залишилось. О, двоє залишилося. Так, ей, Рамадан. Так нечесно. Я тебе навіть не стукнув. 13. О. 1465.
989. Зараз зачекайте. Коротше, вже я знову зайшов. Зараз буду гратися. Катку. Там робити собі кубки. Всяке чи набивати, я сам не знаю, що сказати. Чи набивати, чи як. Так. Добре, що він зараз на мене не звертає увагу. Чи не звертає, але він до мене не лізе. Дивіться. Ще залишилось 8 бравлерів. Showtime. Все, може, тепер залишилося. О. Капець, якщо я таке роблю, то помирає хтось. А на цей раз ніхто не помер. Представляєте, підписники? Чи може він так спеціально робить, щоб я... О, тепер знову хтось помер. О. Шеллі вбив Шеллі. Чи вбила. Так. Знали такий мем? Ну, ви, мабуть, його всі знаєте. Ну, блін. Ну. І там такі звуки, будто він там сидить, цей пацан, що каже. Унітаз. Я думав, що в мене Wi-Fi, а насправді немає. Господи. Так, давай. О, як тобі вдалося, Розе? 13 кубків.
Я хочу, коротше, 1400 кубків собі зробити, набити. Хоча в мене вже вони є. Кемаль Паша 333 чи 333. Туреччина німці. От там у них є такий, ну, Мустафа Кемаль Ататюрк, вони ним дуже сильно славляться, вони його дуже сильно люблять. Ой. Коротше, що там мій брат це грається з другом. Він і мій друг, я однокласник мій, то вони двоє граються. Да. То я в іншу кімнату пішов. Сюда! Що сюди? Що сюди? Сюди мене знову вбив. Точніше, оцей його бравлер. Так, 1391. Я вже 1380 набив кубків. Набив. І, коротше. Ну ще. О. А, це просто 100 кредитів. А я думав, що там їх 1400. Я так думав, що їх буде 1400. А справді ні. Спіно Гризік, Елкин, Експерт Грей. <laughs> Знаєте, чого я так сміюся? Ну, не буду вам розказувати, що хейт буде. Імператор йти. Хватить мене бить! Та, треба лікуватись, лікуватись треба. Ах ти ж! Ах ти!
Та за що мене так накарали? За що? Ще 1000. Ні, ще 5 треба кубків мені ще добити. І в мене буде 1400 кубків. Надіюсь, що цей раз буде більше, ніж 5 кубків я наберу, ще більше. Я хочу дуже багато кубків на цей. Мені треба десь кубки 8, 10, 13. Дядя Петя Мессі, що там пише? Давайте йдемо, щоб мене тут, щоб я не помер через цю синю, ну, через це синє повітря. О, 7 тут вже. Ну, тут, ну, шкода їх, але якщо вони не проросійські люди, то їх шкода. Бравлери. 5, я як, чи що там, чи вояк, Лідія. Матч офач. Що там каже? Я хочу сюди залізти. Не, не. Ну, таке синє, класне, таке здоров'я, що це просто капець. Такий здоровий пацан і класний. О, знову хтось. Вояк. Вояк. Мені цікаво, хто з них переможе. Не хочу, щоб він траву зловив. Там тут драки будуть. Та йо-моє, не бийте мене! Ой, не бий мене! Ну, ну. То там на івриті пише, тому що це єврей чи хто там грає. Тому що там пише на івриті. 900 тут штук. Я не хочу зараз. Я хочу заробляти тільки. Я хочу заробляти геми. У мене якраз буде скоро 31 гем. А може, не скоро. Я хочу, знаєте, що, підписники, я хочу перемогти цій катці. От вообще якийсь чел АФК стоїть. Чел, якщо хочеш вижити, то сховайся в траву, як я.
Адепт Кольт. Він мене не почує, нарешті. Нікі, о, Нікі. Його так звати Нікі? Чи він фанат Нікіти? Влада і Нікіти. Ну, Влада і Нікі. Ну, ви самі знаєте цей канал. Там 100 з чимось мільйонів підписників. 120 або 110, або 130 чимось. Десь так. О, о, о. Бравлекс, Бравлерс, Left 4. 4 бравлера залишилось. Зараз. Більше. А знаєте що? У цього Ель Примо таке класне здоров'я, що це просто капець. Ще краще, ніж у Френка. Ну, Френка в нього десь 10 тисяч кубків, а тут також 10 тисяч, але я його ще повністю не прокачав. Анджеліна Джолі. Анджеліна! За що? Чого такі сильні? У вас таке маленьке здоров'я, ви такі сильні. А в мене таке величезне здоров'я, я такий слабкий. Що не можу вам здачі дати, ви не можете вбити. Як для персонажа він хороший, але реально. Ну, а що ти мене вбила, Анджеліна? Чи хто ти? Анджеліна Джолі. 12 кубків я. У мене 12 кубків. Уже в мене 1419 кубків. Представляєте, вже я досягнув 1400 кубків, так що я не такий уж і нуб, як і був. Я був нубом, а зараз я так собі. Майже не нуб. На що ви терористи? Терористи ви! Хай там б'ються собі. Терористи вони реально. У нього таке маленьке здоров'я, що я можу з легкістю його Вбити. Сворд. Одразу він. Ну він терорист, і ви. Ви всі терористи. Ні, що ви не терористи. Я не знаю, я не терорист, тому що я не стріляю в інших. Два кубка. Нічого. Зате хоч я щось я заробив. Так. Зачекай. Коротше, підписники, знаєте що? Ще залишилось 8 бравлерів. Мені треба сидіти. Там зона бойових дій по центру основно буває. Може, де хоч бути, але основно по центру. О, на. Я встиг. Підписники, я встиг. Я встиг все-таки вбити. Я встиг її вбити. Але я не терорист, якщо я був терористом, то я б вже. О, ну що? А у нас і так мало. Третій ранг. 7 кубків, представляєте? Да, це трішки мало. Або так собі. Але все-таки вже 1428 мене кубків. Коротше, Players фонд 10 десь, ну. Але добре, що я заробляю кубки. Що я ні одного кубка не втратив за це відео в Бравл Старсі. Так.
А я там. Там якийсь кореєць чи хто там. Чи корейка там сидить. Там на корейській мові чи там. Ну, на корейським буквам пише. І там ще пише Ноах. А ні, це японське. Це японське. Японець, мабуть, чи японка. Коротше, підписники. На шестеро залишилось. Я чотири. Даніела. О, Даніела там. Я пам'ятаю, я бачу там Даніела, коли там вбивали. У нас тисячу. Ні, 11 110 хп в мене. Це дуже добре. Найголовніше, щоб мене ніхто не вбивав. О, двійка зайшла. На, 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 на. Сам такий. О, клас, підписники. Я заробив десь 1500, ну, 1500. Так, о, да. Ні, 2000. Капець. Круто, слава Богу. Так, класно. Джин. Що? Клас. Дякую вам. Велике за те, що ви так багато бравлерів. 28 бравлерів, представляєте? Так, це гени. Ні. А, хоча ген теж новий. Гени. Де він? Ну, тут Леон є. Легендарний. А це Кенджі Асасін, бачите? Давайте візьмемо Кенджі. Давайте дві катки за нього пограємо. Ну, дві катки і все далі буде. Далі будемо прощатися. Так як відео буде закінчитися. Рома М А.
Ой-яй-яй-яй. Та за що мені таке покарання? Я ж хотів просто взяти. Хай там б'ються, але. А я тут посижу. Чи постою. ММА і там бив. Ну, пацана чи це дівчина. Якщо це я так ногами роблю. Тут. Я не знаю, чи мене зараз вони хрустять, такі звуки, звуки, звуки. Такі звуки, але. Такі. Я тут. Коротше, дивіться. За що? За що? Ой, вибачте за те, що я так кажу. А, та за що? Медофук, чи як там його називати? 10 кубків. І ще я одну катку граю, все. Далі будемо прощатися з вами, підписнички. Далі воно дуже довго.